Важливо, щоб дитячий садок і сім'я працювали в гармонії для забезпечення повноцінного розвитку дитини. Поєднання виховання в сімейному середовищі та в дитячому садку дає можливість дитині отримати різноманітні знання, навички та емоційну підтримку. По-перше, адаптація до дитячого садка – це важливий етап, який вимагає увагу з боку батьків. Щоб полегшити процес адаптації, варто підготувати дитину заздалегідь, розповісти про те, чого чекати, поговорити про нових друзів та цікаві ігри. Підтримка і розуміння з боку сім'ї є ключовими у цей період. Важливим аспектом є стабільний режим дня вдома та в дитячому садку. Якщо графік дня дитини в сім'ї збігається з режимом у садку, це полегшить перехід від одного середовища до іншого та сприятиме спокійнішій поведінці. Комунікація між батьками та вихователями грає ключову роль. Вихователі можуть надати важливу інформацію про поведінку, розвиток та потреби дитини. Батьки, у свою чергу, можуть поділитися особливостями характеру дитини, її звичками та вподобаннями. Спільна робота забезпечить кращу адаптацію та розвиток дитини. Не менш важливо продовжувати підтримувати емоційний зв'язок із дитиною вдома. Навіть після насиченого дня в дитячому садку дитині необхідна увага та турбота. Розмовляйте з дитиною про її день, підтримуйте її емоційний стан, показуйте, що її почуття важливі для вас. Важливо також залучити дитину до сімейних активностей після дитячого садка. Спільні прогулянки, читання, ігри допоможуть зберегти близький зв'язок із дитиною, а також дозволить їй відпочити від колективного життя. Підсумовуючи, можна сказати, що успішна взаємодія між дитячим садком і сім'єю створює оптимальні умови для гармонійного розвитку дитини. Батькам важливо бути залученим до життя дитини у садочку, підтримувати її емоційно та забезпечувати позитивну атмосферу вдома.